БурштиноваКімната. Загадка зникнення скарбу на 500 мільйонів доларів. Одна з найкоштовніших і найзагадковіших скарбниць світу – БурштиноваКімната, була створена в XVIII столітті для пруського короля Фрідріха. Згодом її подарували російському царю Петру І. Уявіть собі кімнату, повністю зроблену з коштовного бурштину, золота та дзеркал. Її називали восьмим дивом світу, і вона вважалася найбільшим шедевром XVIII століття. БурштиноваКімната була створена найкращими майстрами Європи. Це розкішне диво прикрашало палаци понад 200 років, поки не сталося щось неймовірне і загадкове. Під час Другої світової війни кімнату вивезли нацисти, але після 1945 року вона безслідно зникла. Десятиліттями історики шукають це диво світу, адже її вартість нині оцінюється в понад 500 мільйонів доларів. Є безліч теорій. Її могли затопити на кораблі, сховати в підземних тунелях або навіть розібрати на дрібні фрагменти і продати на чорному ринку. Вражаюче, але після сотень експедицій і пошуків навіть у 21 столітті доля бурштинової кімнати залишається таємницею. Хочеш ще більше історичних відкриттів? Підписуйся, щоб не пропустити.